Привіт від Яцьковицької філії опорного закладу Балашівський ліцей. Ця рідна маленька сільська школа стала початком мого великого життєвого шляху. Саме тут я пішла до першого класу, саме тут вчаться здібні та найкращі здобувачі освіти та працюють найкреативніші агенти змін, що будують нову українську школу. Серед них і я. Вчитель початкових класів Боровець Світлана Федорівна. Закінчила Сарненський педагогічний коледж та Рівненський державний гуманітарний університет. Ще під час навчання в педагогічних закладах я чітко зрозуміла, що пішла правильним шляхом, і школа – це моє. За моїми плечима чималий педагогічний багаж. Загальний стаж роботи – 21 рік, з них 16 працюю вчителем початкових класів. Спеціаліст вищої категорії, маю звання старший вчитель. Серед моїх вихованців є дитина з особливими освітніми потребами. Разом з асистентом класу, командою супроводу дитини та заручившись підтримкою батьків, намагаємося так організувати навчальний процес, щоб повністю задовольнити освітні потреби усіх дітей. Моя робота подобається тим, що я маю можливість формувати у дітей бажання удосконалюватися, ставати успішним. Постійно наголошую учням, що головне у навчанні не бути кращим за когось, а стати сьогодні кращим за себе вчорашнього. Сучасне навчання – це мікс-медіа і мультимедіа, це поєднання відео, психології, цифрових технологій. Воно виходить за межі класу, перебирається в наш побут, у застосунки, ігри. Дуже люблю на уроках використовувати засоби цифрових технологій, застосування мультимедійної дошки, гаджетів, використання інтерактивних платформ, інтернет-сервісів значно підвищують інтерес до навчання. Адже сучасні учні хочуть вчитися швидко, ефективно та мобільно, а головне – із задоволенням. Часто створюю інтерактивні вправи на онлайнових сервісах Learning Apps, Kahoot, тести на онлайн-порталі на урок. Освітній процес здійснюється за програмами, розробленими під керівництвом Олександри Савченко. У класі є достатня кількість стільців та мобільних столів, які відповідають санітарним вимогам. Під час навчального процесу парти перегруповуємо по-різному. Дітям зручно працювати індивідуально, в парах, групах. Головне, я маю змогу одночасно бачити усіх учнів. Особисті речі діти зберігають у індивідуальних шухлядах, матеріали у навчальних осередках логічно згруповані, підписані. На стінках кімнати розміщені наочні матеріали, присвячені темам, які вивчаються. Ранкові зустрічі проводимо перед дошкою в центрі класу. Є невеличкий куточок для відпочинку або ж спокійного обговорення. Також тут можна почитати книгу із класної бібліотечки, яка постійно оновлюється. Саморобна офтальмологічна фізкультхвилинка сприяє покращенню зору та забезпечує відпочинок для очей. Навчальний простір мого класу є мотивуючим і надихаючим. Дизайн класу заспокоює і викликає позитивний настрій.
Основною складовою концепції нової української школи є педагогіка партнерства. Вона спрямована на те, щоб побудувати довіру між школою, дітьми, батьками та суспільством. Вважаю, що взаємодія батьків, учня, педагога та керівника школи незмінна для формулювання індивідуальних освітніх траєкторій та втілення їх в індивідуальних навчальних планах кожного учня. Участь батьків у батьківських зборах, всеобучих тренінгах сприяє згуртуванню класного колективу. Спільні проведені свята, волонтерські проєкти, спільна участь у конкурсах довели, що разом краще. Я намагаюся підтримувати довірливі відносини з дітьми та батьками, бути другом для них. Ми спостерігаємо, досліджуємо, експериментуємо, проєктуємо, навчаємося співпрацювати та взаємодіяти, змагаємося, подорожуємо і релаксуємо, вчимо і вчимося. Нестандартні інтегровані заняття є важливим засобом підвищення інтересу школярів до навчального предмета. Щирість, відкритість, доброта та любов окрилюють моїх вихованців. Разом з своїми дітьми я почуваю себе щасливим учителем, оскільки знаю, що мої учні – запорука нашого гарного майбутнього. Мої діти постійно беруть участь у різноманітних олімпіадах та конкурсах, математичному кенгуру, природознавчому геліантус, олімпіадах від всеукраїнської платформи «На урок». Минулого року моя учениця була учасницею у всеукраїнському фестивалі «Військові обереги від Святого Миколая». Роботи моїх дітей опубліковані у збірці міжнародних громадських учнівських читань «Я голосую за мир», які організовувалися та проводилися на базі Міжнародного гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Разом з творчою групою педагогів закладу розробили методичні рекомендації та практичний довідник занять щодо виховання почуття гідності в учнів початкових класів, за що отримали нагороди відділу освіти. Мої професійні здобутки відзначені сертифікатами та дипломами обласного рівня. Публікую свої матеріали на педагогічних платформах «На урок» та «Всеосвіта». Свої творчі доробки розміщую у власному блозі. Постійно у пошуках нового, креативного та творчого. Для цього займаюся самоосвітою, проходжу курси як на педагогічних платформах, так і при обласному інституті підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Прагну підвищувати компетентності педагога, рухатися вперед разом із своїми школярами, майбутніми патріотами України.